І всім привіт, друзі! Сьогодні я пройду тест на українця. І якщо ви хочете теж провірити тест на українця, пишемо "тест на українця". Далі тут гортаємо, гортаємо, гортаємо. І тут бачите, наскільки ти українець, минути онлайн тест. Далі нажимаємо. Наскільки ти українець? В цьому тесті ви дізнаєтесь, наскільки ти українець. Тест повністю розважає і не несе посилку когось образити. Ладно, я не хочу тягнути время. Погнали! Все. Так. Якщо до тебе підійде москаль і щось спитає, що ти зробиш? Просто відповім на питання і піду. Ні, ніколи в житті таке не зроблю. Скажеш, не для того мама квіточок ростила, щоб вона різними москалями говорила. Покажи йому дорогу в Росію по дорозі, в якій район гопнік Валерій і його банди. Ну, давай лучше оце. Я думаю, це буде лучший варіант. Так, що таке тетраїд? Подождіть, я зараз нормально. Не знаю, друзі, я думаю, ну я вибрав, я не знаю, чи це правильно, чи це ні. Давай подивимось. Я думаю, що це технологічний пояс, в складі якого авріст. Ну, щось таке думаю. Сюди. Оце я просто реально не знаю. О. Наскільки ти любиш мівіну? Що це таке? Не зайшло, конечно. Це дарбоїв. Конечно. Ну да, люблю. На якій мові ти говориш? Ну, буває російський, буває. Можу так і так. Ну, да, я розмовляю так і так. Якщо до тебе в будинок зайде політик, що ти йому скажеш? Мовчи, виженеш розпняками, вийди отсюда, розбійник. Ласкаво просимо, Іван Петрович. Де обіцяна під зарплата? Так, мовчи. Ну, я отак скажу. Як ти думаєш, можливо скласти вірша Тараса Шевченко реп? Скоро попробую сам. Мабуть, так. Можливо, все. Я занадто сильно його поважаю, тому ні. Я. Подождіть, зараз перечитаю і виберу варіант.
Як ти думаєш, можливо скласти з вірша Тараса Шевченко реп? Скоро попробую сам. Мабуть, так. Можливо, все. Як ти думаєш, можливо скласти з вірша Тараса Шевченко реп? Коротше, як ви знаєте, я вже вибирав на камері вам варіант. Я читав його. То погнали. Так. Люди з Росії — це люди, яких насаджують на гілянку. Москалі, сотинка, любі друзі. Ні, тільки не друзі. Сотинка. Москалі. Я так москалі їх називаю. Так. Звідки ти? Місто, селище, місто. Місто. Ну, я десь якось так. Ну, місто, да. Ти любиш сало? Нормально, так, обожаю. Ну, нормально, я не так люблю сало. Ні. Результат який? Алло! 4 з 10. Ну, бачите, ну я же говорив. Ну, я українець, це хорошо. Ну, всім до побачення, значить. До зустрічі. Пока! Ладно. Давай.